Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. В ці похмурі, непогожі дні хочеться вже чогось сонячного, хочеться весни, тепла, миру, перемоги. І ось я вирішила зробити такий невеличкий комплект для настрою, для очікування весни, Великодня. Це рамочка та скриньочка, коробочка, квіткова галявина. Це така собі в мене вийшла імітація фарфорових квіточок. Перше я беру рамочку, розбираю її. І приготувала я ось такі в мене є відливки. Відливки в мене різні, і гіпсові, і акрилові. Я зібрала все, що в мене було. Ось тут на цій рамочці я вже їх розклала і так, як мені потрібно, так я собі задумала, і тепер я буду їх приклеювати на клей дракон. Дракон клеїть добре і е, гіпс, і акрил, і один, і до рамочки, і між собою гарно склеює ці відливочки. Тому я користуюся цим клеєм для таких цілей. Ось так виглядає в готовому вигляді моя рамочка. Тепер я її повністю разом з квітами ґрунтую білою фарбою. Зробила я тут два шари білої фарби, тоненьких, два тоненьких шари білої фарби. Гарненько пройшлася по всіх квіточках, усі закуточки, щоб не було ніде просвітів. Боковиночки теж пройшлася фарбою білою і позаду рамочку теж я пройшлася білою фарбою. Просушила, полакувала і беру бежевий колір і наношу на саму рамочку. Квіти я не чіпаю. Сушу, лакую два шари бежевої фарби. Тепер <clears throat> я беру палітрочку і викладаю на неї ті кольори, які мені будуть потрібні на цих квітах. Ось так я їх викладаю, посередині наливаю акриловий лак, змішую потихеньку фарбу з акриловим лаком і таким чином я фарбую свої квіточки. Тобто я роблю таку лакову фарбу і фарбую в, той, в, в ті кольори, які мені подобаються, які я собі тут задумала. Фарбую я спочатку всі квіточки і листочки, сушу і фарбую їх двома шарами, тому що перший шар трішечки він такий прозорий виходить, не вистачає кольору. Так що я додаю ще один шар фарби. Коли це фарба квіточки і листочки, ці два шари в мене висохнуть, я тоді жовтою фарбою зроблю серединочки цих квіточок. Ось тоді ще підмішаю білої фарби і лаку і пройдуся по пташечці. Хоча вона гіпсова біла, тим не менш, її треба по, пофарбувати цією лаковою фарбою, щоб вона мала свій блиск.
Ось такий вигляд має моя рамочка. Квіточки дійсно мають такий гарний фарфоровий вигляд, але мені здається, що їм блиску недостатньо, і я додаю ще шар акрилового лаку, сайер лаку. Він дуже такий гарно глянцевий. Тепер я беру серединку від рамочки, беру серветочка, яка мені тут сподобалася сюди, і я буду робити ліниву вишивку. В попередньому відео я робила ліниву вишивку, тепер я зроблю трішечки інакшим способом її. Для цього я беру канву, викладаю на неї серветочку і беру лак. Можна брати клей П В А, не дуже густий, розведений, і змащую гарно цю серветочку на цій канві. Тобто це буде декупаж на канві плюс лінива вишивка. І тепер цією щіточкою, це в мене така жорстка щетинна щіточка, я такими вбиваючими рухами вбиваю цю, якби втискую цю серветочку от в ті, в ту канву, в ті дірочки, де ми завжди вишиваємо ниточками. Добре, добре, я ось це, бачите, клей поступово туди е, заходить і Тепер сушимо добре. Що я беру далі? Беру ось таку голку циганську, в, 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 всилюю її в таку пробочку, в пробку, щоб зручніше було працювати цією голочкою. І там, де ми мали вишивати, я роблю в цій канві дірочки. Дірочки робляться наскрізь. В кожний квадратичок робиться дірочка. І таким чином, коли ми будемо дивитися на цю картинку, у нас буде імітація вишивки. Звичайно, краще брати більш таку канву крупнішу, тоді вона більш гарніше виглядає. Ось так це я зробила. Тепер вирізаю і вставляю свою картинку в рамочку. Ось так, бачите, вона виглядає. Пробивала я ці дірочки на поролончику, щоб було зручніше голочка входила. Бачите, коли ми дивимося на цю картинку, таке враження, що це вишивка. А ось це приклади вишивки я робила на більш крупнішій канві, і вони тут, як бачите, їх більше видно, ці дірочки, і більш воно схоже на таку імітацію вишивки. Тепер приступимо до коробочки. Є у мене ось така коробочка, тоненька картоночка. Я вирішила її робити з бабін під скотчу, від скотчу. Нема у мене великої бабінки, є ось такі невеликі. Вони якраз підходять по розміру. Одну з цих бабінок я вкладаю в нижню коробочку, вона якраз мені по розміру туди підійшла, на ній ще є липкий шар скотчу, і вона дуже гарно туди вклеїлася. Тепер я хочу зробити, тоненька ця дуже коробочка, і денце треба укріпити. Я взяла стареньку обкладинку з книжки, там дуже гарний картон, і я вирізаю по розміру такі кружечки, які мені потрібні, і вклею їх в серединку денця. Тепер на клей гарячий я вклеюю зверху на низ, на нижню частину вклеюю два, таких дві бабінки. Тут я переробила верхушечку, тому що та замаленька в мене вийшла. Я з гофрокартону зробила верхушечку, приклеїла, і ось такий вигляд тепер має моя коробочка. Зважаючи, що е, я вставляла туди бабінку в серединку коробочки, там такий зазорчик виходить тонкої картоночки. І я доклею в стик ще таку папір, такий тоненька-тоненька така картон, зовсім тоненька картоночка. Я її доклею на клей дракон прямо в стик до нижньої частини, щоб у нас не було перепаду, коли ми будемо фарбувати нашу скринючку. Ось так я це все підклею. Там, де є в мене складочка, я зробила прорізь, підрізаю, приклею, зрізаю зверху залишки, гарно прокачаю її, щоб взявся клей, зрізаю верхушечку. І ось такий вигляд має моя скринючка. Тобто з нічого в нас вийшла ось така гарна скринька-коробочка. Що я роблю далі? На клей П В А беру серветочку, ті шари, які нам е, залишаються після зняття кольорового шару, і обклею повністю е, свою цю скринючку з усіх боків, із середини, і так само кришечку. Кришечку з середини я не обклею, тільки зверху. Аж саму скринючку обклею з усіх боків і з середини. Двома шарами цієї серветочки. Два шари я наношу серветки. Там, де складочки робляться, все дуже мені все на руку. Буде, наша скринючка буде мати такий цікавий рельєф. Гарно це все висушуємо. Коли це все гарно в нас висохло, я беру білу фарбу і ґрунтую свою скринючку з усіх боків білою фарбою. Гарно це все висушуємо. Тепер я беру цю саму бежеву фарбу, якою я фарбувала саму рамочку, щоб у нас це комплектик був, гармонійно виглядав, і фарбую повністю свою цю коробочку двома шарами з усіх боків, з середини і зверху. Приготувала я знову ті самі свої квіточки, які в мене ще позалишалися, і роблю я таку стрічку з квіточок, яка буде починатися у мене на боковушечках цієї скринючки. Ось так я її плавно зведу до самого низу. І тоді далі буду піднімати вже на саму кришечку. Наклею я ці всі свої квіточки і листочки на той самий клей дракон. Даю підсохнути клею. Ось так виглядає моя галявинка. Тобто ця моя стрічка з квіточок починається знизу і закінчується наверху. Я ще вирішила доклеїти ось такі стрічечки з напівбусинок, чуть меншого розміру по кришечці і більш крупніші по низу, щоб вони якраз починалися і закінчувалися на цих квіточках. Ось такий це все має вигляд. Гарно це все підсушуємо, щоб взявся гарно клей.
І тоді, так само на палітрі, я беру фарби, які мені потрібні, дивлюся на рамочку, щоб наші фарби гармоніювали між собою, наші вироби були такі близькі один до одного. Так само роблю лакову фарбу, беру лак, по краям розкладаю ті е, фарби, які мені потрібні, і потихеньку змішуючи лак з фарбою, починаю фарбувати свою скринючку. Фарбую також я двома шарами, щоб були в нас квіточки яскраві, такі дійсно, щоб нагадували собою фарфор. Коли листочки підсихають, ці два шари, тоді я роблю серединочки, щоб не змішувалася у нас фарба. Щоб покрасити ці стрічечки, я б прикрила скринючку малярним скотчем. І тоді спокійно вже розмалювала ці стрічечки. Розмалювала, скотч зняла і маємо акуратний вигляд у роботи. Ось так це все виглядає. Тепер я це все лакую обов'язково двома-трьома шарами лаку, тонкими. Далі я взяла перламутр, е, таку емаль перламутрову, і ще пройшлася по верхах своїх квіточок, щоб додати їм такої перламутрового вигляду, такий перламутровий фарфорчик. І ось такий чудовий весняний набір у мене вийшов. Квіткова галявинка така. Кролик такий цікавий, великодній, якраз він сюди, мені здається, підходить. Така лінива собі вишивочка. І така скринючка, в яку можна складати і прикраси, тобто все, що вам заманеться. Це буде і вам гарний подарунок для себе, і для друзів, для близьких. Можна самому зробити таку цікаву річ. Ось так це все в мене виглядає. Дякую, що ви були зі мною, що дивилися це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, мені буде приємно почути ваші відгуки. Донатьте на Зе Се У. Слава Україні!